А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі.
І у кожному в ній зручно і красиво вдягнути вишиванку поспіши.
І гордо йди у ній по цілім світі та мовою своєю розмовляй.
І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай.
Бо в ньому все: ліс, гори, і долина, і річечка, і маленьке джерельце.
Твій рідний край – чарівна Україна. І мати, і батько, пам'ятай про це. І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця прилягла.
Краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела.
Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло. І чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми.